Центральний матч в рамках звітного туру. Шестерньов. Позиційна атака продовжується від Авангарду. І дальній удар в самісінький кут для колективу Павла Павлюка. Тому очевидно, що Авангард намагатиметься не зупинятися на досягнутому. У нас, до речі, на другому полі. Зараз ще один момент і два нуль стає рахунок. Кандубін. Керпань. Кандубін перед воротами і забиває Кандубін. В першому турі, коли YUZHBOR зустрічався із еф ка Джокер, в тому матчі, здається, чотири десятиметрові удари потягнув. Центрального матчу зараз Хорошавін обікрав суперника. Хорошавін супер шанс марнує. Триває атака. Хорошавін. А де удар? А удар відбувається. Хом. Два в один контратака. Чомусь не поспішають повертатися гравці Южбора. Хорошавін! Так, м'яч перетнув лінію. Не встиг Луговий врятувати команду. І на цьому перший тайм завершено. Авангард Київ перемагає YUZHBOR з рахунком три один. З енної спроби у першому таймі все-таки забив після асисту Шестерньова і повернув гандикап у два м'ячі. Зараз м'яч у стійку влучає після виходу віч-навіч. У нас і без того швидкості, якість дуже високі у центральному матчі туру. Зараз момент Авангарду. Хоменко рятує Гусєв. Чи буде ще одна спроба? Посилання ви можете знайти у чаті до нашої онлайн-трансляції. Посилання на друге поле. Зараз Шестерньов! Шестерньов! Ні, поки не забиває, ні, не вдається йому забити. Шестерньов з першої спроби. То, звісно ж, Авангард скористається такою можливістю, але обирають такий менш енергозатратний варіант із контролем м'яча. Зараз Шестерньов! Шестерньов, момент! чотири один!
Кирпань чудово страхує партнерів. Кирпань, удар! А зараз Кандубін! Кандубін скористався своїм шансом. Кандубін дубль оформлює. І, вочевидь, остання атака від Южбора. Кандубін не зумів приборкати м'яч. І на цьому все. Завершується ігровий час у другому таймі. Авангард Київ здобуває п'яту перемогу поспіль.